Степане, як була взагалі, як виникла ідея і наскільки швидко реалізувався цей проект? Бо я трішки вже знаю цю історію, чесно кажучи, але наші глядачі так не знають, тому як взагалі народжувалась повітряна тривога?
Ну, навряд чи наші глядачі знають. Угу.
Народжувалася вона в суботу. Це був третій день повномасштабного вторгнення. Тобто дуже багато людей скаржилися в соцмережах. Це мої друзі, тобто моє коло спілкування, моя бульбашка. Я бачу одну, другу, третю скаргу: не чути сирен, не чути сирен. А навіть перший рік війни, не то, що там перші дні, повітряна тривога сприймалася прям, ну, дуже. Тобто це вже зараз має щось прилетіти, це зараз тут будуть, ну, вибухи, це зараз буде тотал якась руйнація, треба бігти в укриття, тобто треба рятуватися.
Болісно, да. Ага.
Да? Ми з сім'єю виїхали тоді на Закарпаття, трошки вже стало спокійніше, бо, наприклад, в Хмельницькому було ще, ну, дуже некомфортно.
Угу.
Русня тоді вже, ну, до Житомира просувалася, от ми навіть по трасі ще не їхали, да, і ще видно ці сліди руйнувань.
Угу.
Я керівник компанії і засновник Stfalcon, IT-компанія, розробляє мобільні застосунки, веб-сервіси, там це вже десь 16 років. Я зразу якось подумав про те, що а чому нема мобільного застосунку?
Угу.
Тобто, ну це ж зручно, в тебе є ж застосунки, які там про землетруси попереджають, там про якісь, що дитина пропала, там, ну, нативні сповіщення навіть від Google і Apple. А в нас нема. Тобто ми слухаємо на вулиці, гуде сирена. От ви до повномасштабного...
Як в 19 веке, да.
Да, ви розуміли, ж, ну, які...
Я була в Києві в той час, я не виїжджала. І я пам'ятаю, що ми почули цю сирену, спустились кудись в підвал, там в укриття, і ми сидимо, і ми не розуміємо, скільки сидіти тут. Потім ще якась сирена звучить.
Що далі?
Я думаю, чи це інша, це друга вже сирена. І що це таке? Тобто взагалі не було розуміння нічого. Абсолютно.
Ну, от якщо говорити про UI UX, да, там, то ця штука, вона дуже не UX, напевно, да? Ну,
Абсолютно. Як це, user-friendly, it's absolutely not friendly.
не, да. Not friendly. Тобто там же ж різні типи тривог. Є там офіційно, здається, 6.
Угу.
А сигнал завжди один той самий. А алгоритм поведінки в тебе, в принципі, має відрізнятися. Наприклад, там хімічна загроза, і там є 5, здається, ще підзагроз, тобто від того типу хімії, там хлор, аміак. Я не пам'ятаю, який саме, але один стелиться, виходить, по землі, і не можна бути, ну, грубо кажучи, на рівні землі або нижче, да, там, ну, в підвали, це все, газ туди зайде, треба підніматися чим повище. А інший навпаки, йде доверху, да, і треба тоді ближче до землі. Тобто, а ця штука гудить, ну, гудить і гудить, типу, да.
І все.
А що робити?
Ага.
Ти маєш увімкнути засоби там телерадіо зв'язку і подивитися далі оголошення. Які оголошення? Ребята, летить!
Ну, це, да.
Ну, це якось довго, незручно.
До речі, телебачення, в мене немає телебачення років 20, напевно, вже.
Ще й тривогу видали в повітряну.
Ага.
Як ти живеш, Сергій?
Дуже просто, приходять сповіщення від Гугла. <laughs> Цього достатньо.
А, до речі, ми Google їх передаємо, і Google їх пересилає далі.
Ага.
Тобто ти ще є якимось чином, грубо кажучи, нашим клієнтом, да?
Ну все, мені не треба. Так, звісно.
Все одно мільйони користуються.
Нікуди не збіжав.
Ну, дивись, ти кажеш, ти поїхав на західну частину країни там з родиною. А наскільки було легко в тих умовах, відірваним фактично від там робочого місця, від команди, от це все налаштувати?
То саме складне, що було, це був поганий інтернет в тому готелі. Це він був дуже тугий, і, ну, прямо от, ти не можеш вийти на зізвон, бо він не вигрібає. Ну, або буває вигрібає, буває не вигрібає, але ти можеш переписуватися. Я пам'ятаю цей лодер, як в Телеграмі меседж відправляється, знаєш, ти ще 5 секунд чекаєш, щоб воно пішло.
Угу.
Тобто, ну, інтернет був дуже тугий. Тобто, от в цьому плані було некомфортно, а в інших планах, ну, прям от моя дружина, дякую, вона забезпечила мені всі умови для роботи, тобто вона якось зрозуміла, що ми робимо важливу штуку. І в мене було, знаєш, як трьохразове харчування, не відходячи від робочого місця. Тобто я собі там зайняв якийсь куточок, телефон, ноут, получається, да, і мені просто приносили поїсти, бо ми лабали. Тобто, давай, це був третій день, субота вечір, там виникла ідея. Я закинув канал команди, команда така, да, клас. Я вже зараз розумію, дуже важливо всім було переключитися з оцього, блін, якоїсь паніки, да,
Шоку, да. Угу.
Ага, і думскролінга, ага.
на щось і почати робити руками, да, і, ну, просто прочистити свій мозок, сконцентруватися на чомусь іншому, відволіктися. Відповідно, команда прийняла класно. Ми наступний ранок вже десь пів дев'ятої, здається, почали зідзвонюватися і, ну, обговорювати, що, як, куди. Почали перші там прототипи робити. Робили спочатку аплікушку, я називаю її ліхтарик, колись була аплікушка в iOS.
Да.
Не було ліхтарика вбудованого, да? Ну, тобто світодіод був, але ти його не міг ввімкнути через iOS, ти мав поставити апку ліхтарик. Там була одна кнопка – вімкнути ліхтарик, вимкнути ліхтарик. Відповідно, в App Store, Google, коли ти релізиш аплікушку нову, застосунок, там кілька днів проходить на модерацію. Далі вже швидше. Ну, от оці кілька днів перші, ну, нам тоді здавалося критично важливими, да, бо, ну, прилітає вже, люди гинуть вже, русня прям дуже сильно пушила. Оці перші дні, да, вони ж там хотіли Київ за 3 дні взяти, відповідно, ну, події розвивалися дуже стрімко, і чекати там 3 дні, ну, був не варіант. Тобто time to market ми вважали дуже важливий. І ми почали робити аплікушку з цією кнопкою. Ти натискаєш кнопку, і починає гудіти сирена. Тобто просто такий ліхтарик, да, але гудить сирена, перестає гудіти.
Я не застала ще цю версію абсолютно.
Я також якось пропустив.
Ми її кинули в маркети, виходить, да, що почалось процес рев'ю. Тобто вона не дійшла навіть до релізу, там, ну, ще десь 3 дні треба було
Ага.
А, хитро.
чекати. Да.
<laughs>
А паралельно ми вже почали робити от нормальну аплікуху.
А, апдейт версію таку.
Так.
Угу.
І тут ми стикнулися, виходить, що команда наша не знала, а як зробити, щоб пуш-нотифікації приходили, коли в тебе режим не турбувати, там, сон, ну, оцей фокус. А я згадав, у мене є аплікуха Ajax сигналізації, і вона, і все одно, який в тебе режим, вона валає, коли там сработка, чи коли якісь там втрата коннекшена.
Угу.
Посеред ночі гудить, прям, ну, ти просинаєш, прокидаєшся, і, ну, це стресово, да? Тобто я дуже от її не любив за це.
Угу.
Відповідно, вони, до речі, потім, ну,
Тому захотів зробити саме таку.
Дуже схоже зробив <laughs> застосунок, який всі не люблять.
от треба їм віддати це, з часом цих якихось спрацювань, знаєш, таких хибних стало набагато менше, тобто там втрата зв'язку сервера і туди, бо я користуюсь, ну, років 10 вже і сигналізацією, і застосунком. І я почав шукати виходи на Ajax.
Угу.
Почав шукати через ком'юніті Fwdays. Я співзасновник Fwdays конференції, це найбільші технічні конференції, можна ж трошки піарити, да?
Ми ще про це поговоримо.
Так, звісно.
Тобто, і у нас там скільки, у нас більше 100 подій за 15 років роботи, відповідно, там мільйон чатів, я в кожен чат позакидав терміново, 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 шукаю контакти.
Так, ми про це поговоримо окремо, ага. Угу.
Почали звідти мені сипати, там, от в мене знайомий працює, в мене там, ну, якісь зв'язки.
Угу.
В спілку українських підприємців закинув.
Угу.
Дали мені телефон Конотопського Олександра, фаундера і CEO Ajax, але він десь був поза зоною, не в мережі, грубо кажучи, да, цей варіант не прийшов.
Угу.
Я почав в інші канали, да, я почав по тим каналам, які були. Вийшли ми, здається, на ліда мобільної розробки. Тобто, я пам'ятаю, в мене ще є скріншот от першого зідзвону, там, здається, був лід їхньої iOS, Android команди. Ще люди були. Може, Влад Гриценко був, це CMO Ajax, от не скажу точно. І з нашої команди CTO наш Саша Зозуля.
Угу.
Я, здається, хтось бекендер. Ну, тобто, вийшли на зідзвон поговорити, як вони це роблять. Тобто, як от проривають ці режими не турбувати.
Угу.
І вони пояснили, що є такий підтип пушів в Apple, як critical пуші, критичні сповіщення. Відповідно, вони приходять в будь-якому випадку. Але щоб їх робити, ти маєш мати окремий дозвіл в аккаунті девелопера. І цей дозвіл, ну, в кращому випадку тиждень. Тобто, от якщо ми зараз в нашому аккаунті девелопера Stfalcon подамо заявочку, ми будемо чекати там до, ну, вже, по суті, до початку березня 2022 року, да, щоб її отримати.
Угу.
Згадуємо, що time to market нам важливий, кожен день гинуть люди.
Угу.
Я, в принципі, ну, такий не дуже скромний, я кажу: "Слухайте, а можна ми у вас в аккаунті, да, Аякса опублікуємо цю аплікуху? Ну, бо важливо". Вони такі: "Да, без питань".
<laughs> Хитро.
І з своєї сторони кажуть: "А можна ми долучимося до проекту?"
Угу.
Я, ну, come on, а як? Знаєш, в мене прям, ну, респект до них, тобто я користуюся їхніми продуктами, я, ну, слідкую за новинами взагалі українського IT, компанія з мільярдною капіталізацією, да, security компанія, тобто, ну, зразу купа плюсів, все, давайте.
Угу. Угу.
Я роблю окремий канал, додаю туди наших, виривається десь, ну, 15-20 людей зі сторони Аякса, і починаємо це, ну, дуже активно там якось розподіляти, хто що робить.
Угу.
Тут я розумію, що, в принципі, ну, у них команда зіграна, да, і їх більше рази в три.
Угу.
Да? Бо якщо ми там зібрали, може, 5 людей з нашої сторони, 6, да, то їх там 15-20, тобто, ну, вони заделіверять швидше.
Угу.
Кажу: "Окей, так, давайте ми тоді Stfalcon команда сунеться в бік, виходить, да, там, ну, на якихось на саппорті ще щось допомагає по можливості.
Мгм.
А ви там основне робите. Тобто, ну, ваш репозиторій, ваш аккаунт девелопера, от ТЗ, там я формулюю, там в мене якийсь vision, я формулюю бачення ось ТЗ, я спілкуюся з обласними військовими адміністраціями, там, з міністерством, мене вже Влад познайомив.
Мгм.
І от вирішую якісь питання інтеграції, впровадження, супутні проблеми.
От я якраз все чекаю часу, коли я зможу тобі технічне питання задати.
А я тут одразу хочу ремарку, що ось важливість комунікації, софт-скілів і контактів.
Мгм.
Оцей нетворкінг.
Мгм. Мгм.
Чому ходити треба на конференції?
От, до речі,
Зокрема, Fwdays, наприклад. Ну, для того, щоб було контакти, на випадок чогось подзвонити і сказати, а давайте забабахаємо повітряну тривогу.
це от день, коли я зрозумів цінність нетворкінгу. Прям, ну, максимально. Там таких ситуацій, знаєш, коли тобі було когось треба, і ми виходили навіть на рівень віце-президента Apple чи топи Google.
Мгм.
Тобто, ну,
Угу.
Ого.
це ти не можеш такі контакти, знаєш, там швидко якось, ну, в звичайному житті знайти.
Ну, ніхто не пропустить просто так.
А тут ще була екстремальна ситуація, і просто оця теорія семи рукостискань працювала.
Мгм.
Там третє, четверте, п'яте находили, приводили за ручку, да? Я тут, що там, яка у вас проблема, да?
Ну, тобто зараз отак от десь в підсобочці, десь в гаражі сидіти, щось там кодити, не вилазити, не показуватись, це, ну, в принципі, шлях в забуття якийсь такий. Тобто, якщо робити якийсь масштабний бізнес чи компанію, то створювати, то краще виходити кудись в світ і стискати руки з кимось.
Я думаю, шанси на успіх є в обох варіантах, але в варіанті, коли ти, ну, невідомий, це набагато важче зробити.
Або довше навіть.
Або довше, або дорожче.
Угу.
Ну, тобто,